Добрий день! Сьогодні двадцять перше березня, і ось я прийшла до свого будинку на город і покажу, що я хочу посіяти. Чер... Ну, в першу чергу, це рання капуста Зарісіма еф один, Голландія. Хочу посіяти, накрити білим агроволокном, просто на городі собі. Нехай сходить мені на розсаду. Наступне хочу посіяти бурячки Пабло, мої самі улюблені, і морква Лагуна еф один. Пабло також гібрид еф один, ранньостиглий. От у мене трішки залишилося, що я купила новенький. Я посію зараз буквально там по рядочку чи по два маленьких, а потім буду робити основні грядки. І Пабло також буду сіяти і ранню моркву Лагуну. Також радиска та зелень. Що ж я сіятиму? Що сьогодні, що, можливо, завтра, субота. Ось радиску я купила таку звичайну собі, але ранню, дуже надранню, вісімнадцять днів. Е, оберу салати, щось із цих рожевеньких, або лолороси, або рожеве мереживо. Потім щавель, у мене є минулорічні, але посію ще також. Ось також салатики у мене є минулорічні, позалишалися. І що? Руколу таку гостреньку, багаторічну, шпинат матадор мені подобається, і петрушку, італійський гігант, і кучерявеньку москраузену. Ось такі собі види. Кріп також я сіятиму, у мене є свій. Також я хочу посіяти трохи гороху, ось такий первісток ранній я купила, і трошки в мене залишило шугобон з минулого року. І спробую ось віолу, трикольорова суміш. А ще також хочу розповісти, чим я підживлюватиму свій часник. Це ось у мене в пакетику аміачна селітра і магнію сульфат. Я аміачну селітру та магнію сульфат буду використовувати для того, щоб мій часничок не жовк. Ще я не, е, цього не робила, отже зроблю в першу чергу, а пізніше сечовиною буду підживлювати. Ну, далі буду дивитися, чим.
Ось така вийшла в мене грядочка. Це вже показую в суботу на другий день. Аж підсохло, тому що сіяло п'ятницю, аж стомилась, уже ніколи було і знімати, не було сил. Ось так.